Міс, тобто, сер, ви можете мені змогти, я не знаю, де пропав мій брат.
Брат? Скільки його вже немає?
Його немає цілих 3 тижні.
Угу. Ви хочете сказати, що він пропав тоді, коли...
У нього було день народження. Тож ви зможете мені якось допомогти?
Що я зможу зробити, то я зможу.
Будь ласка, допоможіть, я дуже переживаю за мого брата.
Це молодший ваш брат?
Так, я дуже за нього переживаю, чесно. Як ви зможете мені чимось допомогти, я вас <laughs> дуже переживаю. Я за нього дуже переживаю.
Так, добре. Добре, міс, ми вам якось допоможемо. Ну, як це буде в наших силах, як сказати. Але не переживайте, ми вашого
брата знайдемо. Дякую, сер.
Не за що. Офіцер, поліціянт Ейзен, вас як звати?
Мене звати Прей.
Добре, міс Прей. Ми знайдемо вашого брата, як це буде можливим. До зустрічі.
Добре, до зустрічі. Добре, дивно почати з того, що...
Ти куди?
Я йду... Розказуйте історію.
З друзями, добре, вночі. Повернемося 23-й.
Добре. Добре, мені вже дивно йти. І куди мені йти, точно? А! О! А, хто там йде? О, хто прийшов? Так. Ви приготували? А, так, а вже ж. Тож, ти приніс вуголь? Так. Чи вони зараз не добавити? Я думаю, що ще. Все, добавив. О, добре, давай яка це історія? Так. Отож, почнемо. Добре, ти придумай якісь історії. Я не впевнений. Я би хотів би ще повернутися додому. Повернутися додому.
Отож бо. Ти готова побачити цю відьму? Хватить! Чого ви це взяли, що вона відьма? Ну, всіх відьм якби, ну, зелені очі. Так, але ви можете відстати від мене? З цими запитаннями, будто мені це подобається? Ні. Тоді нас не лізьте, просто розкажемо історію і все. Добре, добре. Отож бо, почнемо. Вальзо, ти можеш розказати цю історію? Яку історію? Ви можете якось просто поспокійніше бути? Та ти що, переляк? Ти ви просто мене вже просто бісите. Та давай, що ти історію вже розказуй, мене нам нічого не кажи. Добре. Почнемо з того, що якби, ми ось, якби, слідчого ворога його називають Лоцарт. Лоцарт, мені здається, що по-іншому його називають. Це неважливо. Отож, почнемо з того, що його звати Лоцарт, і він є лідером, якби, першого, якби, королівства світу душ. Тобто ти навіть не знаєш назву? Звідки ти не знати назву того свій першого регіону?
Ну, мені його назвати першим не так, а по-друге, ти його звати... Я теж сам забув. Ну, якби не важливо. Ну, його теж назвати не Лоцарт.
Ну, він каже, що він дуже небезпечний.
В прямому якому?
Того, що він дуже небезпечний в тому, що він може, ну, він переслідує всіх інших. Ну, він не любить, якби, мігрантів, він їх ненавидить.
І...
Ну, він появляється тільки в темряві, але ще більше не можу сказати більше про Лоцарта.
Ну,
Ви навіть не знаєш про нього. Я звідки я знати про цього Лоцарта? І як я, по-твоєму, ти не знати про того Лоцарта? Я щось про тебе ще знаю?
Ну, якби не важливо.
Ти хочеш розказати історію? Ну, давай ти перше
А куди він зник?
Де я? Що це за місце? О, я ж повернувся! Нарешті я можу побачити свою сестру. Перше ніж тільки на себе подивитися. Що? Чого я так виглядаю? Я виглядаю як якийсь монстр чи якийсь олень або фурі. Я не розумію, що зі мною сталося. Добре, це неважливо. Я не можу себе контролювати. Я не розумію, чого я хочу так на когось напасти. Ні, я не хочу на комусь нашкодити. Ні. Перестань, не можу себе навіть контролювати, що відбувається.
Тут. А, де ти був? Я? Я був монстром. А, забув ще одне розказати про цей світ. Про цей світ? Ну, в тому світі ти стаєш монстром, можеш стати монстром. Ну і тому ти, напевно, став монстром, що тебе так швидко викликали. Тобто я став монстром, тому що це було потрібно? Так. Отже, так було б потрібно. А вже ж. Добре, я йду. А побачення. А. Не вб'є. Не вб'є дядько. Привіт, Евелин, ти хочеш що? Що робити? Справді зіграти? Що зіграти? Хованки. Я не хочу. Ми все рівно зіграємо. М? Біжи. Від чого? Він за твоєю стороною. Дуже смішне. Містика. Точно. Як я міг про це забути, що тут буває містика? Ой, добре, що я зміг втекти. Або думав, що я буду знову буде небезпеці, що може напевно мене спіймають. Добре, я думаю, що можна вже поспати. М? Га! Херобрін! Що робити? Лови сіль! М? Він зник? Добре, йду спати. Добре. Думаю, що вже можна. Добре, я думаю, що можна вже йти.
Ти куди?
Я гуляти?
Добре.
Добре погуляв. М? А, відьма! А ну стій. Я розумію, але хватить, я просто хотіла тебе попередити. Ти що зараз?
Тож, я хотіла тобі сказати, що ну, я тебе вийшов чарівник, що тобі не відправитися на якусь подорож, щоб подолати там іншого. Як тебе звати? Дай Вален, дай Лванейда. Добре, підемо. Нам тебе чарівник там викликав, нам давно йти. Добре. І ти йдеш зі мною. Добре, я піду. А це? Це табличку? Добре. О! Вільма, поцілуйтеся. Стали. Ви таку ви куди? Тож, далі йде сам, і мені не йти в ліс, тоді пробач. Мені не йти ліс, тому сам коня візьмеш і до побачення. Побач, потім повернуся. Де це кінь? Добре, я думаю, що можна вже піти. А, коню погано.
А, і Маша дійшов. І що мені робити? Я в повній пастці. Я більше, напевно, цього навіть не виберуся. Це проблема. І кінь помер. Ех.